Друзі, всім вітання! Поступає у продаж у нас Mercedes-Benz Vito сто чотирнадцять, два і два дизель, сто десять кіловат на автоматичній коробці передач. У нас тут пробіг сто двадцять одна тисяча, рідний, підтверджений, також надам він кода. Авто у нас не фарбоване, пізніше пройдемося професійним прибором. Ав-, автомобіль дуже збережений. Також у нас присутні парктроніки, передні, задні. Є незначних пару вм'ятин. Це також покажу в цьому відеоогляді. Стоїть у нас літня хороша резина. Як бачите, такі у нас тут дуги йдуть. Дуже практично. Тут у нас є такий, така у нас вм'ятинка одна по даному автомобілю. Також подивіться середину автомобіля, збережене, нічого не подерто, не перешивалося, сідушечки, все у нас в оригіналі. Руль не фарбувався, сто двадцять одна тисяча рідного пробігу. Також у нас автоматична коробка передач. Тут у нас камера заднього виду, кондиціонер. Тож перейдемо в багажний відсік. Задні у нас парктронічки, камера заднього виду. Також стан багажного відсіку новесенький. Дуже гарний, дуже збережений. Нічого у нас не возилося. Авто у нас з Голландії. Також покажу вам знаружі автомобіль. Також наголошую, авто не фарбоване. Зараз пройдемося професійним прибором. Стан автомобіля дуже гарний. Подивіться на стан салону. За пробіг несе відповідальність. Пробіг сто процентів рідний. Також зараз пройдемося професійним прибором по підкрасах. Також пройдемося професійним прибором. Дане авто. У нас авто не фарбоване, наголошую. дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість. Як бачите, немає сколів на автомобілі.
дев'яносто два, сімдесят сім, сто, дев'яносто, сто, вісімдесят шість, сто сім, сто два, сто сім, вісімдесят чотири, дев'яносто три. Авто в рідній фарбі. Все повністю. Нічого не фарбувалось. Провели легенький детейлінг салону та кузова. Як бачите, все у нас в оригіналі. Також пройдемося по колу даний автомобіль. Покажу. У нас по кузову один нюанс. Його можна також прибрати. Авто гарне. Кого цікавить даний автомобіль, більше інформації можу розказати по телефону. Також буде огляд сервіс, сервісної історії у нас. Покажу один ключ у нас, другого не було. Говорю так, як є. Також зараз проїдемося даним автомобілем. Послухаємо мотор, коробка, як все переключає, покажу. Також подивимося авто знизу. Який стан у нас знизу. Запасочка, все є. Як бачите, автомобіль дуже гарний. Ні ржавчини, ні корозії у нас нічого немає. Все відсутнє. Також послухаємо, у нас працює мотор. Мотор працює рівненько, ідеально. Нічого ніде лишніх звуків немає у нас. Як самі чуєте і бачите. Також надаю він-код для перевірки. Кого цікавить, перевіряйте. Пробіг тут рідний. За пробіг відповідаємо. Також проїдемося даним автомобілем. Потрібно пристібнутися. Також у нас камера заднього виду. Проїдемося даним автомобілем. Як працює коробка. Коробка працює ідеально. Все у нас працює, кондиціонер у нас працює. Всі кнопки на мультикермі у нас працюють. Парктроніки перед, зад у нас працюють.
Також, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, надам більше інформації. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал, там буде багато цікавих автомобілів. Всім до зустрічі!